тридцять п'ять кандидатів на службу за контрактом від півтора до трьох місяців здобуватимуть обрану військову спеціальність у навчальних центрах Десна, Дівички, Полтава, Васильків та Севастополь.
Ззаді військово-морські сили, люди їдуть.
Після цього двадцять вісім із них повернуться та продовжать службу у військових частинах Тернопільщини, які вони обирали самі.
Так, значить, він відбирав людей, їде в нас старшина.
Четверо із кандидатів виявили бажання служити у військово-морських силах.
Кар'єрний ріст, я думаю, нормально буде, перспектива в житті, як то кажуть. Ну і стабільний заробіток. Ну і захищати, як то кажуть, батьківщину, побачити світ, бо на кораблях будуть плавати в Середземне море, в океан будуть виходити на учення.
Я від самого дитинства хотів служити, і мені подобаються кораблі. Ну, так вийшло, що хочу дуже сильно служити. І думаю, що все буде нормально.
Зрештою, дехто із кандидатів зізнався, потребує не стільки відчути службу, скільки працевлаштуватися.
Такий момент. А роботу зараз де знайти?
При цьому служба за контрактом – робота стабільна, кажуть в центрі комплектування. Контракт підписується щонайменше на три роки, плюс зарплати, кажуть, щороку зростають.
Грошове забезпечення підвищується і зацікавленість людей стає дедалі більшою. Відповідно, у дві тисячі дванадцятому році планується підняття грошового забезпечення посадових окладів на п'ятдесят п'ять відсотків.
На військову службу за контрактом беруть не усіх. тридцять п'ять кандидатів на першу відправку цього року обирали із сорока претендентів.
Кандидат має бути фізично здоровим, за станом здоров'я придатним до військової служби і, як то кажуть, пройти професійно-психологічний відбір, бути морально підкованим для проходження військової служби за контрактом.
Всі хлопці хороші, високі, вони, як бачите. Дехто вже з них служив, деякі люди проходили, тим, тим паче проходили військову службу на флоті, тобто вони знають, що це таке, знають, куди вони йдуть, що їх чекає. Тобто, скажімо так, люди це вже свідомо обрали свою професію подальшу.
Наступна відправка на контрактну службу на Тернопільщині запланована на квітень.